Друзі, всім привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Крипта в законі». Тут ми обговорюємо проблеми крипторинку України, новини законодавства, реальні практичні речі, що відбуваються в нас на ринку. І, звичайно, що ми ділимось своїм досвідом. Отут внизу наші соціальні мережі, обов'язково підпишіться, хто не підписався. І там також є контактні номери телефонів. На зв'язку мій асистент, він завжди може відповісти, сконектити нас. Так що, якщо є якісь там питання, пропозиції, звертайтесь до телефонів, під'єднані всі месенджери. Останнього разу ми з вами говорили про AI-агентів, новий наратив в крипті. І сьогодні хотів продовжити цю тему. Звичайно, що ми будемо говорити не як про інвестиційну якусь рекомендацію, але певними думками вирішив поділитися і підсвітити проєкт. Звичайно, що за ним треба поспостерігати, це не значить, що треба кидатись, заходити, тим більше, що на всю котлету, але поділюсь своїми думками з цього приводу. Тепер про проєкт. Якщо ми говоримо про агенти штучного інтелекту, то зараз дуже цікаві в нас платформи, які створюють цих агентів. Топова платформа, одна з перших, яка в нас була, це, звичайно, що Virtuals. Якщо подивитись на Virtuals, давайте його відкриємо на CoinMarketCap, займає він 89 місце, то відповідно ми бачимо його капіталізацію тут. Це 832 мільйони. Але дуже цікаво, що є проєкт, який по суті вирішує ті ж самі задачі, які в нас вирішує Virtuals, але він має набагато меншу капіталізацію. І от в нього є потенціал для зростання. Це те, що я розповідав у минулому ролику. Дуже багато вже проєктів, вони дуже швидко, стрімко зросли. І велике питання, який там ще потенціал, куди їм ще зростати. Про що я кажу? У нас є такий проєкт, як MyShell. Звичайно, от ми дивимося капіталізацію, це 122 мільйони, різниця колосальна. Що таке MyShell? MyShell – це така ж сама платформа для створення агентів штучного інтелекту. Єдине, що вони спеціалізуються, і зараз там більшість агентів, які створені, вони Стосується саме там створення якихось там музичних творів, якоїсь там аналітики. Тобто для крипти MyShell, ну, це така нова тема. Тобто вони зараз заходять, є там агенти, які вже орієнтовані на крипту, але їх небагато. Хоча проєкт, ну, як на мене, розвивається достатньо активно. Яку логіку, ну от, хочу поділитися з вами думками стосовно цього проєкту, порівняти деякі речі з тим самим Virtuals. Ну, от яка моя логіка там на користь цього проєкту? Тобто, якщо ми зараз там візьмемо Virtuals, я завчасно підготувався, тому що якщо ми його тут, ну, натискаємо, незручно, посилання на GitHub у нас відсутнє. Тобто я, ну, відразу відкрив GitHub Virtuals. Тобто активність є тут 3 дня, там 2 місяці, якісь гілки. Якось він, ну, розробка тут продовжується. Якщо ми візьмемо MyShell, зараз я, ну, в іншому вікні відкрию. Тут у нас є посилання на GitHub. Одна година тому вчора, також купа гілок. Тобто ми бачимо, що на GitHub йде, ну, достатньо непогана, я не скажу, що гіпер якась там реактивна розробка, але над проєктом продовжують працювати. Другий, ну, важливий тригер для мене – це давайте порівняємо твіттери цих проєктів. Якщо у нас Virtuals ну, на слуху, і ми відкриваємо його твіттер, то ми маємо тут 206 тисяч читачів. Якщо ми відкриваємо твіттер MyShell, то тут у нас 221 тисяча читачів. Прикол в чому? В тому, що, ну, зацікавленість до цього проєкту є, є ком'юніті, і ну, від цього можна відштовхувати, що є логіка, що кількість користувачів на MyShell буде зростати. Відповідно, з урахуванням, що проєктів по крипті там дуже ще небагато, ми можемо розраховувати на те, що їх кількість буде збільшуватись, і відповідно це дасть поштовх, потенціал для зростання. Ще які думки в мене є з приводу цього. Якщо ми заходимо на сайт MyShell, я його відкривав, не відкривав. Ось ми заходимо на сайт MyShell, то на борту цього проєкту, ну, як мінімум, у нас вже є Binance Labs, там OKX і так далі. Тобто, якщо є підтримка Binance, ну, це про щось вже каже, що це не одноденна якась річ. З одного боку, сказати, що це, ну, суперова, ну, Так, да, ми говоримо про те, що фонди, вони не вкладались би в якийсь одноденний проєкт, але звичайно, що в нас токеноміка така, що токени проєкта, вони є у фондах в руках. І відповідно, що будуть робити фонди на розлоках? Вони будуть продавати, і це буде тиснути на ціну. Тому от цей фактор з одного боку він гарний, з іншого боку він такий собі. Ну і тепер, якщо подивитись графіки, тобто я брав графік того ж самого Shell на споті, давайте його відкриємо. Так, поки тут вантажиться, тут я щось завантажу Virtuals. Так, дивіться, да, якщо подивитись графіки по MyShell, що не подобається? Тобто зараз заходити в актив, ну, блін, треба дивитись, можливо, да, от що я буду робити особисто, я буду брати в портфель MyShell, але, ну, зроблю на якусь невелику суму, тому що ну, якщо ціна буде опускатися, то тоді, ну, просто буду докупати. Тобто зроблю це в декілька входів. Є тут такий момент, от, який мені не дуже подобається. Давайте от візьмемо оцю зону. Так, що воно? Візьмемо оцю зону. То бачите, ціна доходить в нас от до певних значень, і вона не може її, ну, пробити. Хоча ми це все маємо, ну, от якщо подивитись внизу, на певних об'ємах. Через це, ну, десь тут, ну, скоріше за все, що фонди чи хтось ну, продає актив і не дає, ну, можливості його виштовхнути. Тому, ну, треба дивитись, що ми будемо мати. Тобто ми дійдемо знову сюди і підемо вниз, або ціна в нас буде опускатись, і тут ми десь Заберемо десь тут внизу ліквідність і після цього вже підемо вверх. Ну і плюс також, якщо це я на одній годині дивлюсь графік, якщо ми подивимось графік там на денці, на денному таймфреймі, то, ну, блін, тут взагалі ще щось, ну, зарано говорити. Тому ну, набирати так активно перспективу, що він буде зростати, дуже велика вірогідність, що він піде вниз і там буде щось черпати. Тим більше, що ми маємо зону, яка, ну, не дає можливості, поки немає у покупців сили виштовхнути вгору за цю зону. Що стосується Virtuals, ну, цей актив раніше, його можна навіть на денному таймфреймі відразу подивитись, щоб, ну, картина була більш зрозуміла. Тобто він зараз внизу. Докупати, ну, у нас є Virtuals зараз, якось намагатись усереднити позицію я не буду. Принаймні поки що, ну, не цікаво мені. Тому от з урахуванням капіталізації, з урахуванням потенціалу MyShell, можете покопатись, до речі, я токеноміку дивився, щоб ми не займали дуже багато часу, то, в принципі, проект перспективний. Закликаю вас зробити власний research, почитати про проект, подивитись на нього, подивитись проекти, які агентів саме, які вже на ньому зробили у сфері крипти, і потім самостійно, якщо ви приймете рішення, увійти в актив. Але мені здається, що проєкт вартий уваги, принаймні, хоча б для того, щоб на нього подивитись. Буду продовжувати, якщо вам цікаво, тему агентів штучного інтелекту, тим більше, що ви бачите, що я не лью воду, говоримо про конкретні якісь речі. Тому підтримайте обов'язково відео реакціями, і це буде для мене знаком, що вам заходить ця інформація, вона цікава, ви хочете ще. І, ну, будемо тоді продовжувати, то оскільки є в мене напрацювання інше, я спостерігаю за багатьма агентами, за багатьма якимись цікавими проектами, обов'язково буду ділитися з вами. Тому підписуйтесь на наші соціальні мережі, хто бажає, під'єднуйтесь до нашого закритого каналу, там ми ділимося своїми інвестиційними рішеннями. Більше того, є чат з підтримкою. Є якісь питання, то пишіть, будемо спілкуватись з вами. Якщо є якісь проблеми, то спробуємо спільно їх вирішити. Дякую, що ви підписані, дякую, що ви дивитесь. Обов'язково поділіться відео і поставте лайк. Ну а поки пока-пока, друзі.